Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі колеги, майбутні партнери та майбутні покупці. З вами Ірина Король. І сьогодні я в своєму особистому кабінеті на сайті компанії Farmasi роблю своє перше замовлення і хочу поділитися з вами своїми фішками та секретами. Саме першого числа кожного місяця я роблю замовлення і таким чином запускаю купецький закон. Я думаю, що багато з вас, мабуть, вже знає, що таке купецький закон. А якщо ви не знаєте, ділюсь. Раніше купці робили такі великі дії, покупки, такі великі-великі вкладення саме на початку місяця, таким чином запускаючи енергію грошей та успіху на весь місяць, який буде. Ви знаєте, я почала використовувати цей закон, ще будучи в лінійному бізнесі. Так, на початку місяця такі робила дії, які мені давали результат на весь місяць. А коли я прийшла в мережевий і побачила, що тут набагато круче все виходить, бо якщо ми робимо замовлення на початку місяця, от замовлення зробили, і в нас є цілий місяць для того, щоб був час рекрутувати, запрошувати людей в бізнес. Якщо ви працюєте для себе просто, економите бюджет, ви зробили собі покупку, ви користуєтесь продукцією і дуже класно виглядаєте, гарно себе почуваєте. І якщо ви захочете що ще замовити, у вас буде час, щоб замовити продукцію. Якщо ви партнер, у вас є енергія ділитися з іншими людьми цією інформацією, а що є у нас в компанії, які є у нас можливості. І таким чином запрошувати до себе в команду і клієнтів, і консультантів, і партнерів. Я так і роблю. Я і моя команда. Якщо ви шукаєте компанію, якщо ви не зареєстровані в Фармасі і шукаєте собі команду, наставника, приєднуйтесь до нас. Ми будемо з великим задоволенням допомагати, супроводжувати вас до вашого результату, або отримувати багато подарунків, або отримувати додатковий дохід, або отримувати ростущі доходи. Таким чином, будуючи структуру бізнес разом з нашою командою і з компанією Farmasi. А я покажу, що я сьогодні замовляю, як я це роблю. Ну, по-перше, це я роблю сьогодні з комп'ютера, можна робити як з телефона, так і з комп'ютера або ноутбуку замовлення. Мені так зручніше сьогодні, але в мене є відео, як я роблю із телефона, тому запрошуйте цю інформацію і допоможу. І так, що ж я вибираю? По-перше, для мене ось акція, яка зараз діє, 1 плюс 1 дорівнює 3, йде акція на масажний гель з екстрактом кінського каштану 500 мл. Це така крута Продукція – це просто, знаєте, ну, лице компанії, це така фішка. Бо я не знаю таку людину, яка ще не попробувала, приєднавшись до компанії Farmasi, не попробувала масажний гель. Бо це повинно бути в кожному домі, в кожній аптечці. На всі випадки. Заболіли ноги, поперек потягло, чи спину, чи шию, чи стомлені, як я вже казала, ніжки, будь ласка, трошки-трошки натерли, потерли, і вже вуаля, буквально через деякий час проходить. І ось зараз діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Що це означає? Це означає, що третій каштан буде усього за 1 гривню. Ось я його добавляю в замовлення. Бачите? 1 плюс 1 тут для нас за 174 гривні, 184 чи 186, зараз подивимось, давайте подивимось разом. Да, 186,75, 249 він для клієнтів. Якщо ви хочете отримувати знижку 25%, реєструйтесь по ссылці, яку дає вам наш консультант, або під моїм відео, і отримуйте, будь ласка, вже по супер ціні. Так, тепер ось в кошик я додаю ще два, бо в мене вже є замовлення. І тепер дивіться, що вийшло. 4 замовила, 2 в мене йде по 1 гривні. Круто? Ого, як круто. Далі, що я ще замовляю? Замовляю новинку. Я обов'язково хочу попробувати тканинну маску Доктор Туна з Аква з гіалуроновою кислотою. Дивіться, де знаходиться ця новинка. Можна подивитись через продукцію. Натискаєте «Продукція», наводите курсорчик в розділі для обличчя, ось маски та скраби. А краще заходьте в новинки місяця, бо тут, скільки тут крутих новинок, дивіться. Тут просто-просто ви будете зачаровані, бо тут є і <clears throat> новинки креми для рук, і мус-стайлінг для волосся, і спрей-стайлінг для волосся, рідкий засіб для миття посуду, дуже крутий. Дивіться, зараз я вам ще покажу, тут він 186 гривень, я скажу, і покажу, де розділ чарівний, де можна дешевше брати. Наші масочки, дивіться, можна акву брати, колендула, лумі або Resurface. Тут ви самі вибираєте. Я для себе вибираю сьогодні, я вам сказала вже яку. І наші, звичайно, круті ефірні олійки.
Дивіться, можна брати як поштучно, так можна брати його набором. Ось дивіться, яка краса. Так, це цей розділ. Обов'язково зверніть на розділ суперціни та набори. Бо тут також, дивіться, яка тут крута можливість, тут же є і набор відбілювання, відновлення шкіри, набор омолодження, освітлення, очищення, турбота для ніжок. Оце дуже крутий набір, я не знаю, що краще ще є, чим оцей набір для ніжок. А кератиновий догляд, дивіться, по якій ціні, а генеральне прибирання. Ну, тобто тут фантастика. Тому кожен для вас вибирайте, робіть замовлення, і ви будете точно отримувати і користь, і вигоду, і задоволення, і багато грошей. Тим більше, дивіться, замовлення у нас до 800 гривень, доставка йде всього за 39 гривень, а якщо від 800 гривень, то вже безкоштовна доставка. Далі, але мені треба ще дозамовити, ще, що я вам казала, круте. Дивіться, на кожні 5 балів знижка 30% на рідкий засіб для миття посуду саме на наш Містер Вайс 500 мл. Дивіться, який іде з таким легким-легким ароматом апельсину, який і дуже, дуже, дуже круто працює для того, щоб ваші родини користувалися найкращим, найкращим, найкращим товаром, який тільки є, миючий засіб. Це дуже величезну роль грає в кожній сім'ї, бо кожна сім'я миє посуд, мийте посуд найкращим. І тому дивіться, от тут є така можливість вибрати на кожні 5 балів один засіб зі знижкою 30%. У мене 27 балів, а це означає, що я можу взяти 5. У мене сьогодні 3 в замовленні, ось так я додаю 3. І тепер що ми бачимо тут? Дивіться, у мене 40 балів вийшло. Сума ось 1328 і 40 балів. А це означає, що спрацьовує дуже крута акція, яку чекає кожний зареєстрований ВІП-клієнт, консультант та партнер компанії Farmasi, бо на кожні 35 балів можна замовляти будь-який товар за спецціною. Де таке є? Дивіться, гель алоє можна замовити всього за 45. Крем-бальзам календула – це ну просто знахідка, також один з таких, також, як і гель каштан. Це ось ну, просто знахідка, який заживляє будь-які ранки. Воно дуже гарно зволожує для сухої, чуттєвої шкіри, дуже круто. Та й не тільки. Воно стоїть, знаєте, от десь якась ранка, щось порізали, щось десь чешеться, колиться, не загоюється. Оце взяли, оцей крем-бальзам і все, і вуаля, і його можна взяти усього за 60 гривень. Дитячий спрей для легкого розчісування за 40.
Серветки для ламінату, вау, і паркету. Дивіться, 40 гривень. З'явилася така крута, крута наша продукція тут в розділі за 35 балів. Крем для рук з маслом ши, також дуже люблять мої клієнти, за 30 гривень усього. Шампунь Натурел, терапія, парфумована водичка Терос, яка ж вона чудова. Це відомий аналог відомого бренду, і його можна купити всього за 75 гривень. І рідка матова помада, хід продажів, бо це перший номер рожевий мус, вона класична, вона підходить абсолютно всім, всього за 70. Друзі, це дуже крута можливість. І я додаю, сьогодні мені дуже потрібно, я хочу все, але сьогодні я додаю дитячий спрей, мені він просто необхідний. І тепер дивіться, яка ще тут крута фішка, ось він додався в мене. От він уже тут є, але дивіться, бали списалися, а що я не добрала, вони йдуть в накопичення. І на протязі місяця я можу їх ще використати. Тобто, якщо я буду робити наступне замовлення, воно в мене буде на 30 балів, то ці 5 балів доплюсуються, і я можу вибирати ще один товар зі списку. Друзі, ви, мабуть, побачили, які це круті можливості. Звичайно, що я додала ще каталоги. Я беру собі сет з 3 каталогів і беру один за 29 гривень. Навіщо мені каталоги? Хоча я працюю онлайн. Так, я працюю онлайн і демонструю всім силочку на онлайн-каталог, але ж це вітрина магазину. І чим більше людей дізнається про можливості, про продукцію з компанії, тим більше до мене приєднається людей і тим більше будуть доходи. А це ціль любого бізнесу. А бізнес я якраз і будую з компанією Farmasi. І таким чином ось замовляю каталоги. Якщо вам ці каталоги не потрібні, ви маєте можливість видалити те, що де стоїть корзиночка. Отут ми не можемо видаляти, це один каталожик залишається. Беріть його обов'язково. Це, знаєте, він такий красивий, така крута поліграфія, і там дуже багато підказок, як гарно виглядати, як гарно почувати, як користуватися правильно нашими товарами, бути красивими, доглянутими. Ось такі сьогодні були рекомендації, фішки. А я вже готую наступне відео для вас з іншими наступними фішками і своїми секретиками. Сьогодні моя ціль була купецький закон, запустити енергію грошей, енергію успіху на весь місяць і познайомити з цим купецьким законом вас. Всіх обіймаю, всім бажаю успіху, енергії та багато грошей. Якщо вам цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та приєднуйтесь в мою команду. До зустрічі!